Вітаю на уроці математики, і ми продовжуємо роботу з кутами та видами кутів. Для початку математична розминка. Знайди суму чисел. сорок додати два – сорок два. А тепер знайди різницю чисел. сорок два відняти два – сорок. Знайди різницю чисел сорок два та сорок. сорок два мінус сорок дорівнює два. Молодчинка. Ще разочок. Знайди суму чисел сімдесят та п'ять. сімдесят п'ять. А тепер знайди різницю чисел. сімдесят п'ять мінус п'ять – сімдесят. Ще раз. Знайди різницю чисел. сімдесят п'ять мінус сімдесят дорівнює? Дорівнює п'ять. Абсолютно правильно. Час попрацювати в зошиті. Як завжди, від останнього записаного рядочку три порожні клітинки вниз, на четвертій посередині пишемо двадцять третє квітня. Коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Під час паузи приготуй олівець та кутничок. А ми пригадуємо, що кут – це геометрична фігура, кут має вершину, це точка, з якої виходять два промені. А промені – це сторони кута. Який це кут? Прямий, абсолютно правильно. А синій кут який? А як ти думаєш, який кут менший? Синій куточок менший, правда? Кут, який менше прямого кута, називається гострим. А ще ми знаємо, що у гострого кута промені дивляться в один бік.
І ще разочок порівняємо кути. Порівняй, який кут більший, синій чи зелений? Синій більше. Кут, який більше прямого, називається тупим кутом. А ми згадуємо, що у тупого кута його промені або його сторони дивляться в різні боки. Один вліво, один вправо. Абсолютно правильно. А ще кути можна називати. І називають кути з допомогою латинських літер. Давай прочитаємо назву цього кута. А, О, Б. Так, так, наша літера В латинською мовою читається як Б. А тепер давай запишемо цю назву в зошит. Перейди на початок наступного рядочку клітинок. Спробуємо писати разом, домовились? Без пауз. Для того, щоб записати назву або ім'я кута, для початку ми поставимо спеціальну позначку, яка допоможе нам з'ясувати, що це назва саме кута. Подивись уважно. В клітинці нам треба провести лінію зверху вниз, від верхнього куточка до нижнього. Від місця, де ми закінчили, проведемо вліво ще одну лінію. Знак дуже нагадує знак менше. Але нижня сторона, нижня лінія цього знаку лежить рівно на лінії клітинці. Ось такий умовний знак позначає угол при запису. А тепер запишемо ім'я угла. Починаємо завжди називати будь-який кут з верхньої сторони, з першої букви. А. Запишемо велику букву А, друковану букву. Велику букву ми завжди пишемо на дві клітинки. Далі називаємо букву біля вершини куточка. О. Записали її. А закінчуємо називати наш кут нижньою буковкою нижньої сторони. Б. Запишемо.
Потім поставимо кому. Прочитаємо запис, який у нас вийшов. Читаємо ми його так. Кут А О Б. Спробуй прочитати цю назву самостійно. Кут А О Б. А тепер ще раз подивись уважно на цей прямий кут. Давай прочитаємо його назву. Це. Зараз перед тобою латинська літера С. С, Е, Д. С, Е, Д. Далі після коми пропустимо клітиночку вправо і запишемо ім'я цього прямого кута. Для початку поставимо спеціальну позначку кута. Кут. А тепер пишемо його ім'я з верхньої букви, з верхньої сторони. Це так схоже на нашу букву С. Далі переходимо до вершини, тобто точки, з якої все починалось. Є. І нарешті закінчуємо останньою буквою Д. Поставимо кому. І ще раз прочитаємо назву або ім'я цього кута. Кут С Е Д. Прочитай самостійно ще раз. Чудово. І ще разочок. Який це кут? Який це вид кута? Тупий. Прочитаємо його назву. А, О, Є. А тепер запишемо назву цього кута. Приготуйся. Клітиночку вправо від коми. Ставимо позначку кута. Кут. Пишемо ім'я цього кута, починаючи з верхньої сторони. А. Далі пишемо вершину. О.
І нижню сторону. Є. В кінці поставимо крапочку. Прочитаємо ще раз ім'я цього кута. Кут А О Є. Далеко нічого не прибираємо. Накреслимо тепер гострий кут. Візьмемо олівець, пропусти вниз п'ять клітиночок, щоб нам нічого не заважало. Поставимо точку. Точку ми ставимо на перетині ліній клітинки, там, де лінії зустрічаються. Візьмемо кутничок. Покладемо рівно на лінію найдовшу сторону кутника. Спробуй зараз працювати разом зі мною без пауз у відео. Візьмемо олівець. Проведемо лінію вздовж найдовшої сторони нашої лінійки. Нижню лінію, нижній промінь. Те саме зробимо з іншої сторони лінійки. З точки, звідки все починається, проведемо промінь по іншій стороні кутника. Приберемо лінійку. У нас вийшов гострий кут, абсолютно правильно. А тепер давай його назвемо, позначимо його буквами. Почнемо з верхньої сторони, верхнього краю. Назвемо його А. Тож прямо в тому місці, де закінчується верхній промінь, напишемо велику букву А. Робимо це друкованими літерами. Далі переходимо до вершини угла, точки, звідки все починалось. Назвемо його О. І тепер переходимо до краю другого променю. Назвемо його Б. Давай прочитаємо, що у нас вийшло. Як називається наш кут? Як його ім'я? У нас вийшов кут А, О, Б. Все вийшло, все правильно. І це чудово.
А до нас прийшов знов будиночок, тому час відкласти ручку, олівець та лінійку і уважно придивитися. Де в будиночку сховався гострий кут? Перевіримо, де ж сховався гострий кут. Ось він, прямо під дахом. А чи знайдеш ти гострі кути у сніжинки? Давай перевіримо. Кожен край промінців нашої сніжинки є гострий кут. А ми повертаємося до роботи в зошиті, виконаємо ще одне завдання. Накресли, будь ласка, два відрізки. Перший відрізок довжиною сім сантиметрів. Постав відео на паузу та накресли цей відрізок. Потім повернись до перегляду. Давай дамо ім'я цьому відрізку. Відрізки ми також можемо називати, як і кути. Спочатку назвемо початок відрізку. Біля точки початку напишемо А. Коли ми називаємо кути або відрізки, пиши великі букви на дві клітинки. Початок відрізку А, кінець відрізку О. Таким чином у нас з'явився в зошиті відрізок А О довжиною сім сантиметрів. Пропусти дві клітиночки вниз і накресли ще один відрізок. Тепер довжиною чотири сантиметри. Знову відео на паузу. Накреслиш, потім повертайся. Давай дамо ім'я і цьому відрізку також. Початок відрізку назвемо Б. Запиши, будь ласка, не ставлячи відео на паузу. Кінець відрізка назвемо С. У нас вийшов відрізок Б С довжиною чотири сантиметри. А тепер уважно, давай їх порівняємо. Для того, щоб їх порівняти, ми запишемо ім'я кожного з відрізків. Спочатку ми запишемо ім'я довгого відрізку А, О.
Далі ми пропустимо одну порожню клітинку, залиш її для знаку порівняння. А після клітинки запишемо ім'я другого короткого відрізку. Починаємо спочатку. Б, С. Як ти думаєш, який відрізок більший за довжиною? А О чи Б С? Довжина відрізку А О більша за довжину відрізку Б С. Це означає, що А О більше за Б С. Абсолютно правильно. Тож поставимо потрібний знак в порожню клітинку між двома іменами. Ось так ми змогли не просто накреслити відрізки, а ще й порівняти їх, давши їм імена. І наостанок завдання від хитрого знаку питання. Відкладай ручку олівець і уважно подивись, що зайве. Перевіримо твою відповідь. Отже, зайвим є, зайвим є персик. Але чому? Персик – це фрукт, а ось помідор, капуста та баклажан – овочі. Молодчинка. Славно попрацювали. Я тобі дякую за твою увагу та, головне, за твої старання в навчанні. Час відпочити. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!